Розпочнемо з прогнозів і заяв голови української розвідки Кирила Буданова. Україна до кінця року здатна повернути свої державні кордони. Про це заявив керівник української розвідки Кирило Буданов. Нині, за його словами, російські війська всюди перейшли в позиційну оборону. Єдині їх спроби наступати спостерігаються в Бахмуті та в намірах оточити Мар'їнку і Авдіївку. Активізувати дії на іншій ділянці фронту, за даними розвідки, загарбники теж не планують. Також Буданов зауважив, що Росія не застосує ядерну зброю після того, як Збройні сили України зайдуть у Крим. На його думку, російська пропаганда висвітлить втрату Криму як вимушений крок, так само, як під час деокупації Херсону. Тарасе, ну у мене буде таке запитання, безумовно, що ми, по-перше, не військові експерти тут у студії, і ми дуже чітко дотримуємося правил, там не прогнозувати там терміни наступу, напрямки цього наступу. Ну, власне, цього не робив і Кирило Буданов, але він зауважив на тому, що ми здатні вже цього року повернути державні кордони дев'яносто першого року. Ну, і без повернення Криму нічого не обійдеться. Тут більш ніж прозорі слова про те, що Крим буде повертатися, очевидно, що воєнним шляхом, так? Ну, судячи з його слів, навіть він додав, що коли зайдемо у Крим, да, гіпотетично і потенційно, то не буде застосована ядерна зброя, і там російська пропаганда подасть це як там тоді, коли вона здала Херсон. Тож, очевидно, що Україна розглядає повернення Криму виключно воєнним шляхом. Так можна трактувати ці слова чи якось інакше? Тому що раніше йшлося про певну там дипломатію, військово-дипломатичний.
Ну, дивіться, все, що зараз відбувається навколо контрнаступу України, в у американців є такий термін створення ситуації стратегічної невизначеності. Ну, в перекладі з такої складного дипломатичного терміну це означає, що Росія повинна очікувати, що щось буде, але не буде знати, коли, як, якою зброєю це буде застосовано, тому що, ну, це чисто вкладається в таку стратегію розсмикування російських військ для того, щоб вони не очікували, що буде. Це ми бачимо вже вплив і в тому числі на пропагандистів російських, тому що вони обговорюють контрнаступ. До речі, вони контрнаступ так і говорять українською мовою, а не контрнаступлення. Якщо подивитися по їхньому телебаченню, вони побоюються цього, але а ця нервовість, вона передається в тому числі і російським військам, і, і всьому військовому керівництву. Тому різні форми зараз застосовуються. Тому те, що різний, ми бачимо різний потік, то сьогодні, наприклад, Сказала там Вашингтон Пост, що хотіли двадцять четвертого вдарити, але американці зупинили.
Так, я тримала цю інформацію.
Тобто, тут, знаєте, такий посил росіянам. Ось бачите, там, да, от хотіли по вас вдарити, а давайте, тобто американці ж як, вони стратегія така наступна. Все ж таки добитися, щоб Російська Федерація відступала без, в тому числі витрат з їхнього боку, так, для того, щоб тиснути на них, тиснути. Або, як це було, наприклад, в зливі паперів Пентагону, там було, наприклад, підтвердження, що по Мачулищах на території Білорусі це були агенти ес бе у, так?
Так.
Працювали, ну тому що там за дивним збігом обставин у ес бе у якраз і плівка опинилася, атаки якраз на ці літаки. Тому це показує, що диверсійна робота на території і Білорусі, і Російської Федерації ведеться. Тобто це постійна, знаєте, така тактика, тактика порізки і показувати, що ви беззахисні і нічого ви з цього не, з цим не можете робити. А стосовно Криму, я не такий оптимістичний, що не буде загроза удару, ядерного удару. Чому? Тому що Крим і Херсон все ж таки відрізняються. Це сакральне місце, сакральне місце, все ж таки хрещення, ну, Володимира, він же в Херсонесі тоді хрестився.
Сакральне, так, абсолютно.
До цього він звільнив тоді, відбив у, цю, у Візантійської імперії цю територію. А ось, і це сакральне місце для росіян, а вони цьому дуже багато уваги приділяють, тому що сама, от в книзі Сергія Плохія «Загублене царство» якраз досить гарно описано, що сама Російська імперія і Московське князівство, воно будувалося на міфі, що вони є правонаступниками Володимира Хрестителя. І тому вони пред'являли і є спадкоємцями Київського престолу. І вони завжди пред'являли це, я, те, що вони мають право бути першими серед всіх князівств, які існували на, на, терені, на терені тоді Російської імперії. Тобто сам міф, на якому тримається Російська імперія, в тому числі тримається на міфі Володимира Хрестителя, в тому числі там Крим є як частиною імперського міфу, бо Росія сама побудована на імперському міфу. У них немає нічого іншого для того, щоб об'єднати всі ці народи, які є на території Російської Федерації. Тому я думаю, що імовірність тут зросте, от, тому що, в принципі, Донбас, Херсонська область, Запорізька область, от тим, в принципі, байдуже за великим рахунком. А щодо Криму, я, я не сильно впевнений. Така ймовірність трохи зросте, але вона не буде такою виключною, як хотілося б росіянам.
А ще одне, Тарасе, до вас уточнююче запитання з приводу, з приводу ймовірності і ризиків застосування Росією тактичної ядерної зброї, так, коли почнеться вже там істерика, агонія. А, Чи є тут, якщо можна так говорити, ну фактично стовідсотковою гарантією не застосування тактичної ядерної зброї, саме попередження, чітка позиція Китаю про недопущення застосування ядерної зброї? А саме це може завжди зупинити Путіна, зокрема, у таких намірах.
Ну, я б не переоцінював вплив Китаю на Росію, тому що, судячи з те, що ми бачимо, що відбувалося після візиту Сі Цзіньпіня, чітких домовленостей про допомогу взаємну і чіткі межі, які встановлює Китай стосовно риторики Російської Федерації, що ми не є союзниками, як хоче показати Російська Федерація, там не факт, що вони є такий прямий вплив. Так, є попередження. Китаю загалом цікаво, щоб Путін або той, хто буде після нього, не зміг скасувати ті угоди, які вже зараз йдуть в російському керівництві, для того, щоб Китай отримав максимальну кількість переваг, які надає йому зараз Путін. Тобто це загальна концепція. Стосовно ядерної зброї, Китай побоюється наступне. Ну, по-перше, вони не хочуть теж порушення договору про нерозповсюдження ядерної зброї, але не через любов до України і взагалі до, до питання, тому що вони побоюються одного, що у Японії та у Південній Кореї може з'явитися ядерна зброя. Японія і Південна Корея активно лобіюють це питання Сполучених Штатів Америки, ну, приблизно два роки точно. Технологічна база для а, виготовлення ядерної зброї у них є. В Японії виробляється і збройний плутоній, ну і про ракети вже там не будемо говорити. В принципі, у них протягом одного-двох років вони можуть це зробити. Було б тільки бажання Сполучених Штатів Америки. І тому, звичайно, що Китай побоюється, в тому числі, що ядерний потенціал все ж таки Китаю не зрівняний зі Сполученими Штатами Америки. І тому вони в цьому питанні не хочуть, щоб ядерна зброя перетворювалася конвенційно. Так, в дійсності було попередження буквально півроку тому, було чітке попередження от від Бена Ходжеса, який описав, який сценарій може бути у разі застосування навіть брудної ядерної зброї. Пам'ятаєте, росіяни носилися з питанням брудної.
Так, брудної бомби. Угу.
Тобто вони хотіли застосувати тактику салямі, тобто спочатку брудну ядерну зброю, потім іншу закинути, ну і так далі. Як це буде реакція? Тобто була позиція наступна, що там протягом а, декількох годин буде знищений Чорноморський флот Російської Федерації в, в Україні, вся військове угруповання на території України і, можливо, навіть на території Білорусі. Те саме підтвердив там колишній очільник Ц Р У Петреус. Вони чітко описали сценарій, скоріш за все, це теж було доведено, це те, що публічно було доведено. І затихли ці розмови, але також і затихли, бачите, питання, чи будуть там війська українці на, на території Криму. Я думаю, що там може різна бути ситуація, тому що, в принципі, коли дев'ятого серпня минулого року був все ж таки офіційний удар по Криму, пам'ятаєте, ракети прилетіли, Подивилися на реакцію. Медведєв навіть так сором'язливо потер той твітік, да, де він обіцяв всі кари небесні саме за Крим. Але я б не виключав все ж таки такої, такої ймовірності, тому що Путін, якщо він буде йти до кінця, він не буде відступати, поки він буде при владі. Чи буде достатньо ресурсу всередині самої російської влади зупинити цей процес, це поки що під великим питанням. Сам Путін, він буде йти до кінця. Ну, якщо він хоче, он, якщо він захоче увійти в історію як, ну, такий другий Гітлер, я думаю, що це його теж влаштовує, в принципі. Єдине, що це може зупинити, а загроза його особистого знищення. Я думаю, що про це теж його неодноразово попереджали. До речі, от навесні минулого року в одній з китайських газет, якраз, якраз в гонконгській газеті, якраз обговорювалось питання, що сучасні технології дозволяють знищувати бункери на глибині до двох кілометрів, двох тисяч метрів. А у Путіна бункер триста метрів, тобто ще радянський. А, ну, китайці, звичайно, в цій газеті похвалили самі себе, що у нас вже є на два кілометри. Але от такі розмірковування стосовно того, що, в принципі, технології сучасні дозволяють діставати в тому числі по бункеру, про це активно обговорювалося, ну, принаймні в китайській пресі. Тому тут я щодо Криму все ж таки це сильно відрізняється. Росіяни вважають Крим своїм, як свою автентичну територію. І плюс, знову таки, це питання, чому Росія взагалі воює за територію України? Тому що Україна – це ядро імперії. Вони знають, що ядро імперії, тому що вони є правонаступниками, як я сказав, вони завжди тягнулися як правонаступниками Київського престолу. Це стосувалося і релігії, це стосувалося і Московського князівства. Тобто це в самому ядро імперії не може знаходитись поза межами імперії. У кожної країни великої є таке ядро, від якого йшла країна. От Німеччина – це Східна Прусія, яка і об'єднала, наприклад, всі німецькі держави. А в Америці це Нова Англія, тобто це перший, перша хвиля колонізації, коли йшли з Британії. А тут у росіян це в ядрі, просто в ядрі імперського міфу, який скреплює. Чому вони говорять про скрепи? Тому що вони розуміють, наскільки хиткий цей міф. Ну як це може бути, якщо е, хрестилася, Русь хрестилася, як вони говорять, у Києві, так? Вони вважають себе спадкоємцями, воно не може знаходитись поза межами держави. Тому, а Крим тут є частина цього імперського міфу, я б тут недооцінював ситуацію, ризики якраз при вступі українського війська на територію Крима, вони зростатимуть.
Про зброю, про темпи і обсяги постачання. А те, що заявив глава ем зе ес України Дмитро Кулеба, він закликав європейських колег пришвидшити поставки зброї та боєприпасів до України, оскільки від цього залежить Безпека Європи. Він наголосив, що сторона, яка має кращу логістику та постачання, має кращі шанси на перемогу у війні. Тарасе, і от якраз про заклик надати Україні якомога швидше і більше зброї. І як говорили якраз перед цією паузою, я говорила а, про те, що от два фактори надзвичайно важливих успішного контрнаступу, да, що маємо на увазі під успішним контрнаступом, це звільнення територій і збереження життів наших Збройних сил України, наших хлопців і жит... і, і хлопців і дівчат. Тому що я завжди говорила, що ми воюємо зброєю, яку нам надають партнери, але ціною життів наших людей, наших хлопців і дівчат. І вони повинні це враховувати. Чому зараз немає тих темпів, очевидно, судячи зі слів наших дипломатів і керівництва, тих темпів і тих обсягів зброї, які б допомогли, власне, здійснити саме успішний контрнаступ? З цими.
Ну, є і об'єктивний, є і суб'єктивний фактори.
Так.
Об'єктивний фактор, особливо в Європі, був знищений В П К за останні тридцять років. Фактично всі сподівалися на Сполучені Штати Америки. Наприклад, ну, реально немає, немає промисловості, немає, якщо говорити про європейські країни. Більш-менш адекватний В П К, я скажу, був і залишався тільки в двох країнах Європи. Це, звичайно, Франція, у них є повний цикл виробництва і винищувачів, ну і, звичайно, там ядерну зброю і так далі. І дуже гарний В П К – це у Швеції. Вони виробляють все від підводних човнів до літаків. А всі інші країни, особливо Німеччина, вони фактично скорочували виробництво. Це об'єктивні фактори. Суб'єктивні фактори – це велика політика і ядерна держава. Вони вимірюють будь-які ризики і перевіряють, яка буде реакція Росії. Наприклад, про літаки, які ще радянського виробництва, які знаходяться на озброєнні Польщі, Словаччини і Болгарії, вони були зупинені, їхня передача рік тому. Так? Тільки після того, як було виверено, зрозуміло, що там знизились ризики ядерні, тому що кожен в цьому світі працює сам на себе. Він, він не хоче, в першу чергу, ризикувати в тому числі. Це велика політика. Є внутрішня боротьба теж у Сполучених Штатах Америки, є там і крайні праві, є і крайні ліві, які проти виступають, не будемо забувати про це, у демократів є теж ліве крило. Це суб'єктивний фактор. Але тут питання до українського керівництва нашого. А що було зроблено щодо виробництва української зброї? Ми повинні розуміти одну просту річ, шановні, що системи озброєнь, які будуть бити вглиб Російської Федерації, нам не дадуть відверто, чітко і ясно. Тому що це політика Сполучених Штатів Америки, вони нікому не дають таку озброєння. Наприклад, армія Тайваню, вона не озброєна американськими ракетами, які спроможні бити до Пекіна. А тайванці роблять його самі. Чому? Тому що це питання безпеки Сполучених Штатів Америки. Бо якщо Тайвань, уряд Тайваню може спеціально вдарити томагавками, наприклад, по Пекіну, І тоді виявиться, що Америка буде втягнена в війну з Сполученими Штатами Америки. Американці Остін десь чотири місяці тому відверто сказав, після того, як були перші прильоти по Енгельсу, що Сполучені Штати не будуть стримувати розвиток далекобійних озброєнь. В перекладі з дипломатично це означає: робіть, що хочете, і бийте своєю зброєю. Тому ми повинні розуміти, що без перенесення війни на територію Російської Федерації вона в дійсності може затягнутися дуже довго, тому що ресурсів у Російської Федерації більше, ніж у України. А для цього, щоб переносити, в тому числі там баражуючі ці безпілотники, ну це аналоги шахедів, вони ж прості у виробництві. У нас, вибачте, центри є, інститути, підприємства. Це питання в тому, що воно повинно бути переведення вже в Україні і не запитувати, де зброя. Так вони теж запитують, а що ви зробили для переведення власної економіки на військові рейки? Де ваші приблизно п'ять-десять тисяч дронів на місяць вони повинні вже вироблятися, тому що у нас нестача дронів, це відчутно, і в тому числі на фронті. Росіяни цим займаються. Ці ланцети, якщо ви бачили, вони ж досить прості у виробництві, але вони роблять. І заходить західна техніка, але вони їх знищують просто цими ланцетами, тому що вони переходять на військові рейки, як ми би не недооцінювали Російську Федерацію. Тому те, що ми повинні зробити, ми повинні робити. Далекобійні ракети тільки ми можемо зробити. Якщо бомбардують заводи там, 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 так треба вже будувати під землею, вибачте, будь ласка, формувати це, це, це виробництво. Для цього повинен менеджмент, ресурси, які повинні бути спрямовані, і все. Тому що, знову-таки, без переведення війни на територію Російської Федерації, щоб у них ламалися ці логістичні ланцюги, то ви бачили, як змінився характер війни після того, як з'явилися хаймарси. Коли були знищені перші склади, особливо на Донбасі, можна було бачити, що у них з'явилися проблеми з логістикою. Як тільки воно буде перенесено на територію Російської Федерації, оце ми до чого повинні бути прагнути. Питати, просити, знаєте, це, це добре, це правильно, але знов-таки є, і є і велика політика там, є і об'єктивні фактори, в тому числі, є і фінансові фактори, не будемо про це забувати, тому що це теж величезні гроші. Навіть для Америки сто мільярдів на рік виділяти, ну це, знаєте, не маленькі гроші, тому це активно використовується, в тому числі Трампом і крайні правими, з, з питанням, а які ми отримуємо результати. І, до речі, вони теж цим питанням активно запитують, а що робить особиста Україна для того, щоб налагодити виробництво зброї у себе на території. Вибачте, будь ласка, Німеччина під в сорок четвертому році, коли американці по сто кілотон на місяць вже скидала, вона виробляла зброю, тому що і навіть у них зростання економіки в сорок четвертому було, тільки в сорок п'ятому у них було падіння під тридцять відсотків. Але вони це робили. Ні, Велика Британія робила власну зброю, незважаючи на ленд-ліз, який надавала Російська ця тоді Сполучені Штати Америки, тому що вони розуміли, що безпека повинна бути суверенною. А що чекає наш шановний уряд? От чого він чекає? Що скільки, щоб гинули наші військові, цвіт нації більше загинув на фронті. І вони будуть задавати це питання. Теж і європейці, і поступово, а, а що ви робите? От що, що ви зробили для того, щоб ми вклали, вони ж постійно говорять, ми дали стільки допомоги, ми дали і так далі, а що ви зробили? А от що, от я розумію, там, ну я розумію, пана Кулеби, це робота його, запитувати у наших зовнішніх партнерів, але і повинна бути внутрішня робота. Внутрішня робота. У нас, ну, безпілотники не, не такі складні у виробництві, знову таки. У кожному гаражі це можна робити. Повинно бути нормальне замовлення, так, ресурс переданий, в тому числі це боротьба з безробіттям, тому що велика проблема з безробіттям в нашій країні. Те, що ми можемо робити, ми повинні робити. І це пришвидшить війну. Тому що зараз темп війни визначається, вибачте, будь ласка, нашими західними партнерами, які як з об'єктивних причин можуть не надати до зброю, так і з суб'єктивних причин.